Йоу, всім привіт! З вами Гарбузовий Пиріг. Це моє перше відео. Тому можете, будь ласка, хоча б поставити лайкос і додивитися це відео до кінця. Це моє перше відео. Тож, коли я зазвичай бачив якісь відоси, так починали зазвичай з вирубки дерева, тому з цього і почнемо. Значить, ми зараз добуваємо дерево, і як добудемо його, зробити базові якісь речі. Значить, ми зараз добуваємо березу, тому що це, не знаю чому, мабуть, тому що це моє улюблене дерево. Значить, ой, це що трапилось? Я ж перелякався. Значить, ми добули дерево. Надо тепер з нього зробити дошки. Робимо верстат. І вже у верстаку можемо якісь базові речі зробити. Наприклад, палиці. Значить, нащо нам палиці? Для того, аби ми зробили самі потрібні речі. Тобто кайло і сокира. Значить, о, в нас уже світає. Я не знаю чому, але якось в мене так трапилося. Може, я щось наклацав не те, може що. В мене чомусь почалося вночі відео. Ось зараз ми... Ой, сорян. Зараз ми почнемо добувати каміння. І ми зараз цього каміння зможемо скрафтити собі крутіші речі. І в тому ж випадку ми зможемо ще скрафтити лопату, тому що в цьому сніжному біомі ця лопата необхідна.
Думаєте, годі чи що? Добувати? Ну, давайте. Значить, скрафтимо пічку і ще, коли як скрафтили пічку, скрафтимо, як завжди. Сорян, надо ще палички зробити. О, все, думаю, годі буде. Значить, зробити сокиру, потім кайло і, звичайно, лопату. Ось. Тепер можна трохи снігу подобувати. О, рівно 2 стака сніжок. Юху! Ща. Ау, вау. Боляче. Ще постараюся епічно забити корову. Ай, ти йди сюди, Саньок. Саньок. Вибач, Саньок, але мені надо ж тебе зараз залупашить, тому що ти мені вже надоїв. Боже, ну мені ж похавать надо. Дякую велике. Це надо стільки, надо було 2 стака сніжок витратити, аби Санька поїсть. Вибачте за канібалізм, що я їм блогерів, таких як Саньок, наприклад. Але їсти ж все-таки щось треба. Значить, можна близько 4 палок пустити на огонь і подивитись, що в нас є довкола. Ай-яй-яй. Фух. Я чуть не замерз. <coughs> Значить, я чуть не замерз, дуже перелякався, що зараз вмру. Все. Значить, ось наші смачні стейки. Ось наш досвід. І що ж, можна йти Шукати пригоди на свою голову. Я так думаю. Пішли тоді в цю сторону. Подивимося, що ось тут. Ля-ля-ля-ля. Як думаєте, нам пощастило з місцем спавна, чи ми заспавнилися в якомусь фіговому місці, де навіть манюської печерки не знайдеться? Ой, це що таке? А це що таке? Це що, печерка для мене? Вау! Дивіться, яка гарна печерка. Стопудняк для мене. Ось наше перше залізко. Страшнувато щось туди пертись. Але будемо шукати пригоди на свою попу. Тому давайте прокопаємось зараз. Все. Прокопаємося зараз якимось чином. По-цікавому. Ще, мабуть, вниз. Ой, що це за звук такий був? Ви чули його? Якийсь страшний такий звук. Значить, ай, блін, надоїли. Знаєте, що мене бісить? Мене бісить генерація кремня, коли він не потрібен взагалі. Вообще і взагалі. Розумієте? Мабуть, десь я підібрав залізо. Ні, воно впало, тільки не це. Боже, як воно довго все добувається. Оу, там сніг чи що? Так де залізко? О. Ой. Ледь не впав. Надо бути, хлопці, обережніше.
Якраз в моєму стилі обережності. Ні, візьму кам'яне, а то ним все-таки зручніше все. Правда? Бісить. Що? Раз, два, три, бомбочку лови. Воу, що у нас тут? Бачите, там ще залізко, але нам треба вугілька добуть, аби факели можна було ставити і краще освітлення було. Більше. Знаєте, краще... Ой, ауч. Краще пішли давай сюди. Тут покопаємо залізка на броню. І, мабуть, уже ось покопаємо зараз залізка, залізко, залізко, вау. О, що у нас це робиться? Лазуритик! Тут, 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 сурудуц. Я дуже радий його бачить, але, на жаль, мені треба купа заліза для нього. Мені треба кайло залізне, аби його зробити, бо раніше, коли я грав, ще коли не записував для вас відосики, так тоді я коли грав, так дізнався, що кам'яним кайлом не добудеш просто так лазурит. Ого, бачите, отам лазурит, тут лазурит. Надо ще оце залізко добуть. Але думаю, краще зараз переплавить наш металь. Опа. Все. Мабуть, все-таки я, мабуть, кайло використаю для переплавки залізка. І будемо поки чекати. Ай, божечки, як довго це чекати? А як це? Тільки на один злиток лише кайла, капець. Ого, дивіться, яка краса. Це спрути вонячі, яких я ненавіжу, тому зараз я їх прикончу. Дивіться. Все.
Все, здихай. Ого, а що це з них випало? Я зазвичай не бачив, щоб з них якісь цікаві штучки випадали. А ти що в нас тут робиш? Молодець, сам вмер. Не треба було тебе чіпати. Я тебе б тільки підштовхнув. Тому, в принципі, на мені смерть тільки одного спрута. Хех. Вау. Значить, мабуть, будемо зараз будуватись до оцього залізка.
Підписуйтесь на канал.
Значить, в наступній серії ми будемо будуватись до ось того гарнюнького вугілля і будемо будувати свою хатинку. Єй! Туц, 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 туруduц. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!